Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хоч, я хочу познайомити вас з платформою графічного дизайну Canva. Ця платформа дозволяє користувачам створювати графіку, презентації, афіші та інший візуальний контент для соціальних мереж. Компанію заснували Мелані Перкінс, Кліф Обрехт та Камерон Адамс першого січня дві тисячі дванадцятого року. У перший рік Canva мала понад сімдесят п'ять тисяч користувачів. До дві тисячі двадцять третього року кількість користувачів платформи перевищила сто мільйонів, а кількість її співробітників дві тисячі п'ятсот. Сама платформа Canva безкоштовна, але є такий у неї ще версія Canva Pro. О, ця вже версія платна. Але нею також вона популярна і нею користуються п'ять мільйонів людей. Платформа дає змогу з легкістю створювати дизайни без потреби глибоких навичок та знань та обмінюватись ними. Роботу пропонується скомпонувати з готових елементів, фотографій, графіки, відео, але також дозволяється завантажувати власні. Зображення при цьому можна редагувати, додаючи різні ефекти, наприклад, як розмиття чи надання певного колірного тону. Всі дії автоматично зберігаються. Безкоштовна версія пропонує більш ніж двісті п'ятдесят тисяч шаблонів, понад сто тисяч типів дизайну, сотні тисяч фотографій, графіки, можливості працювати над одним проєктом кільком людям спільно та п'ять гігабайт хмарного сховища. Як працювати на платформі Canva? Спочатку заходимо на платформу за логотипом або назвою сайта, реєструємося. На першій сторінці Canva пропонує нам, який дизайн ми хочемо створити. Це може бути і плакат, презентація, історія, листівка, відео, фотоколаж та багато інших продуктів. І на першій же сторінці нам Canva надає доступ до наших дизайнів, які ми створювали. Зліва ми бачимо всі інструменти та шаблони, з якими хочемо працювати. Наприклад, я хочу працювати з своїми файлами. Я нажимаю «Передати файл», вибираю, який мені потрібен.
І працюю. Мені подобається Canva працювати з кольором, тому що Canva пропонує не тільки стандартні кольори, але і кольори з фото. Подобається працювати з редактором. Він дуже легкий для редагування. Мені подобається, що в Canva при збереженні нашої роботи ми можемо зберігати в різних форматах. Ось презентація, зроблена презентація, а пропонується просто в пі ді еф для друку, відео, і ми можемо зберегти її в різних формах. Дякую за увагу! Бажаю вам творчих здобутків за допомогою платформи Canva.